Вулиці сьогодні плюс 2. Знаходжусь я на природі. Всіх вітаю. Ви знаходитесь на моєму каналі MY CAMPING. Всім привіт. Звуть мене Кирило. Радий вас всіх чути і бачити. Всі свої газові лямпи зранку привів до ладу. Три з них, так? Зелену, блакитну і сіреньку свою, більшу за розміром. Вимив, замінив всі фітілі всередині, все відмив, все висушив, всі залишки керосину, все протер, скло протер. І ось така от краса. Зараз вам ближче покажу. Така от краса. Зараз все, що всередині оте скло запотіло, зараз трохи нагріється лампа, і воно пройде, і скло буде прозорим. Все відмив з милом, дивіться, все тепер знову блищить, знову можна все торкатись, і воно більше не пахне керосином. Так, тепер все як нове. Взяв сьогодні з собою вітроекранчик, взяв пальничок FIRE MAPLE Blade 2 титановий, взяв French Press від підписника. Також взяв ось такий наборчик посуду Forclaz. В ньому сьогодні буде відбуватись вся магія. Так, що ще я взяв? Овочі заморожені. Вирішив протестувати, як їх на кемпінгу готувати. Трішечки спецій, зовсім мінімалістична така кількість олія і сіль. Тут в мене ось така от моя саморобна тарілочка, титанова ложечка моя довга і одна цибулька. Дошка пластикова для нарізання. Все ж таки я вирішив її роз'єднати на дві половинки. Таким чином в мене тепер дві дошки для нарізання. Ось такий от ніж буду використовувати для нарізання, якщо мені щось знадобиться, так? І кресало для того, щоб підпалити пальник. А також в мене тут фляга алюмінієва, так, на 1 літр води. І газовий балон від Primus на 230 грам. На вулиці невеличкий вітер, я прям відчуваю. Так.
Від'єднав цю наліпку для того, щоб показати вам, що це за наборчик посуду. Фірма Forclaz, називається Cooking Set 501P. One person, так, на одну людину. Важить повністю ось цей наборчик 305 грам. Що в нас тут є? Кришечка 35 грамів, ось така от глибока тарілочка 450 мл 46 грамів, складний столовий прибор, така ложечка 11 грамів, сам казаночок на 950 мл, важить він 197 грамів з нержавійки, і сам чохольчик 16 грамів. Опа. Все. Тепер буду використовувати і вам сміливо все показувати. Ось чохольчик. В принципі, я робив на цей посуд огляд і залишу посилання під відео в описі. Можливо, хтось з вас захоче подивитись. Чудова така кришечка. Мені колір дуже подобається, я люблю такі вишневі кольори. І дуже класно він поєднується з таким блакитним. Ну прям супер. Ось тому я і вирішив це діло для себе організувати. І сам казаночок, в якому сьогодні і буде смажитись греча з овочами. Пальник має ось таку трубку попереднього нагріву газу. Трубка випаровувач. Це означає, що я можу цей пальник сміливо використовувати в своїх цілях на такій погоді. Сьогодні +1, +2. Прям дуже-дуже прохолодно, можна так сказати. Ще в мене ось тут френч-прес. Взяв я його не просто так. Це від мого підписника Андрія. Взяв я його для того, щоб показати вам, які є речі в туристичному світі і як вони можуть полегшувати наше з вами туристичне життя. Дивіться. Оп. Відразу я поклав туди липу. Так, це липа. Квіти липи. Липовий чай буде. Ну і, звісно, дивіться. Оп. Ось так от закриваєш і, ну, звісно, цю частину підіймаєш, так? Або можна просто звідси наливати, так? І буде в мене чай без шматочків липи.
Напевно, все закипіло. Зараз подивимось. Так, вже кипить. Яка краса. Треба вимкнути пальник. І зараз покажу вам цю красу ближче. Ось мій чай на сьогодні. Поки чай тут настоюється, можна переходити до процесу приготування гречаної каші. Для цього я вмикаю пальник знову. Ставлю сюди свій баняк, додаю сюди швиденько трохи олійки, швиденько додаю овочі. Трішки перемішую і чекаю, поки вони тут повністю розморозяться, так? Дивіться, як зручно. Опускаємо і наливаємо ось через цей отвір. Оп. І у нас тут ось такий чистий чай і ніяких чаїнок тут нема. Дуже зручно. Всім смачного. А тим часом гречану кашу можна вважати майже готовою.
Перемішую, вимикаю пальник і думаю, що вона зараз тут хай постоїть буквально пару хвилинок і дійде. Так, газовий пальник, звісно, це не піч щепочниця. Біля пальника не так тепло, як біля щепочниці. Але є шанс класно зігрітись за допомогою гречаної каші і кружечки гарячого чаю. Ось такий от в мене сьогодні обід. Кружечка чаю і гречана каша з овочами, з покупними, так, замороженими. Виглядає досить класно, я вам хочу сказати. Досить такі теплі, приємні, соковиті весінні кольори. І зараз давайте спробуємо на смак, що це таке. Так, чекайте, давайте ж, в мене є тут чого їсти, так? Давайте ж зроблю по-людськи, так? Порцію собі. Напевно, навіть забагато приготував. А це хай тут буде. Щоб воно було тепле, так, накрию кришкою. Так. Дивіться, яка класна порція. І, звісно, оп, відкрив, так. Оп, зафіксував. І ось така ложечка. Давайте спробуємо. Я думав, для чого тут ось ці, бачите, насічки такі. А виявляється, що з їх допомогою, коли ось так береш цю мисочку з гарячою їжею, то руці досить комфортно. І обпектись дійсно набагато складніше, так? Зручно. Опа. Ще. Ще. Угу.
Клас. Хочу вам сказати, що заморожені овочі сухої заморозки, так, можна ось так купувати. Маленьку, напевно, порцію, там 100 або 200 грамів, я думаю, буде прям з головою на одну людину. Якщо у вас в компанії не одна людина, то дійсно дивіться, скільки вам там потрібно. Напевно, пакування треба придбати більше. А мені ось так зимою із замороженими овочами здається, що готувати досить непогано. Ідеї, коментарі, все, будь ласка, залишайте під відео, так? Пишіть мені, чи готували ви із замороженими овочами, чи вам сподобалось і так далі. І ваші улюблені, дійсно, рецепти також залишайте. Клас. Як завжди, всі корисні посилання я залишу під відео в описі, так, зможете подивитись. Так. Всім, кому подобається моя творчість, мій туристичний контент, ви можете мене підтримати донатом. В описі під відео також вказана інформація, як це можна зробити. А також користуйтесь моїм промокодом MYCAMPING на купівлю різного туристичного спорядження, різних туристичних речей і походів в гори. Всім величезне дякую. Сподіваюсь, ви провели зі мною гарно свій час в моїй такій невеличкій, такій затишній природній атмосфері. Всім смачного, всім величезне дякую і па-па, побачимось у наступних відео.